Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Приміщення гарне та святкове. На сцені актори грають чудово, показують тут нам вистави. Відгадайте назви цієї зали. Так, дітки, звісно, це театр. Давайте пограємо в гру, як справжні актори. Доберемо інтонацію, повчимося. Гра називається «Віяло». Дивіться, ось така картка, на ній зображення. Коли я буду показувати вам на зображення і розповідати, яке саме це зображення, потрібно з цією інтонацією промовити «У нас гості». Спробуємо? Радість. Давайте радісно промовимо «У нас гості». У нас гості. Добре. Хтось не дуже радий гостям. Тоді промовимо. У нас гості. Хтось зовсім нікого не хоче бачити. М-м, у нас гості. Хтось не очікував гостей. Подив. У нас гості. Хтось зрадів візиту гостей. У нас гості. Дітки, вийшло? Молодці. Добре. Тепер дивіться, потрібно знайти казковому герою пару. Дивимося на малюночок та оченятами шукаємо. Всіх знайшли? Допоможу. А тепер знайшли? Ось і молодці. Дітки, а чи знаєте ви, що казку можна послухати, подивитися, прочитати, а також можна подивитися в театрі? Давайте пригадаємо, які бувають театри.
Перший театр. Театр маріонеток. Давайте з вами повторимо. Маріонеток. Театр, де ляльки рухаються за допомогою ниточок. Пальчиковий театр. Ми з вами вже робили героїв театра пальчикового. Ляльковий театр. Ви бачили і ходили на вистави. Театр драматичний. Тут грають актори-люди. А є театр тіней. Вимикається світло, грають люди чи персонажі казкові. Гра з тінню. Театр пантоміма. Актори не розмовляють, а тільки рухаються. І за допомогою рухів вони розповідають казку чи якусь історію. Улюблений театр за ширмою та на сцені. Коли ти завітаєш до театру, то зустрінеш своїх улюблених казкових героїв. Зустрітися з ними тобі допоможуть люди, які грають персонажів та виконують ролі. Їх називають акторами. Перенестись у світ казки, у театрі побувати допоможуть нам герої. Їх виконують актори. Їх звати актори. А тепер, малята, давайте пригадаємо, що можна, а що не можна у театрі. Будьте уважні. Якщо ви згодні, плескаємо у долоньки, якщо ні, тупотим. У театрі можна радіти. Згодні? У театрі можна вживати їжу. Згодні? Ні. У театрі можна аплодувати. Звісно ж, так.
Театр можна намагатися зайти в зал без квитка на виставу. Ні, не згодні, ні, так не можна робити. А дарувати акторам квіти? Звісно, вони ж старалися. Відволікати розмовами глядача, який сидить поряд. Ні, не можна. А голосно кричати? Ні, не можна, не згодна. Гадаю, і ви. От тепер ми з вами пограли в ігри, роздивилися малюночки, дізналися, які бувають театри і таке інше. Тепер, малята, ми майже все знаємо про театр. Я прощаюся з вами до наступного заняття. Гадаю, вам буде цікаво. До побачення!